Європейський досвід та практичні знання зможуть отримати харків'яни від світових метрів дизайну. Перспективи професійного розвитку під час онлайн-конференції мешканцям міста презентував почесний консул України в Італії Марко Тосон. Курси італійського дизайну, які стартують у лютому, стануть початком активної співпраці з Італією.
Это наши первые шаги, но мы предоставляем возможность для всех желающих получить ценный опыт итальянских практикующих дизайнеров, архитекторов, владельцев крупнейших дизайн-студий и крупнейших предприятий не только в Италии, но и в мире. Те, которые приедут в Харьков и расскажут о своих достижениях и поделятся секретом своего мастерства.
Спільно з італійськими дизайнерами харків'яни протягом місяця працюватимуть над власними проектами. За цей час вони матимуть змогу представити свої креативні ідеї, покращити знання мови та навчитись самопрезентації. У цьому їм допомагатиме команда фахівців.
В этом проекте буду заниматься с ребятами именно ораторским мастерством. Будем работать с презентациями, чтобы они умели себя презентовать, подавать. Это тренировки, тренировки ежедневные. Есть программа, проработанная именно для дизайнеров, чтобы они смогли прокачать навык, именно прокачать навык выступлений, презентации себя, быть уверенными, тем более, что они поедут в другую страну.
За оцінками експертів, такий досвід навчить українців розвивати стартапи і, відповідно, підіймати малий та середній бізнес на новий рівень, що передбачено стратегією розвитку України.
Если сравнивать нас, допустим, с европейцами, ну, я беру Центральную Европу, то там все уже расписано по полочкам, везде есть, ну, определенные правила игры. У нас эти правила меняются постоянно, и можно, скажем так, на вот изменение правил сделать те продукты, которые, скажем так, великолепно будут конкурировать на международном рынке. Ну, важно не только продукт, важно, как ты его преподносишь, как ты его рекламируешь, как ты его продаешь. И дизайн в этом отношении играет одну из важных ролей.
Прикладом реалізації ідей українських дизайнерів є один із харківських меблевих салонів.
В нашем салоне собраны мебель украинских дизайнеров, которая по качеству не уступает никаким европейским аналогам. И это качество, которым можно гордиться. У нас представлены мебель со всех концов Украины: Киев, Полтава, Харьков, Днепр. И мы надеемся, что... А, еще также Львов у нас есть.
Мета проекту – поєднати український та італійський дизайн для подальшої співпраці. На курсах учасники навчаться оформлювати різні приміщення та об'єкти, що стане вагомою складовою портфоліо кожного початківця.
Я ожидаю вообще получить хоть какой-то опыт, потому что каждый опыт для человека, он действительно важен. Неважно, в какой-то сфере будет проходить, где, когда.
Какие люди это будут давать. Но каждый опыт, он несет какую-то крупинку, какое-то зернышко, которое в результате принесет свой плод. Вот. И я надеюсь получить хоть минимальный опыт.
Більшість італійських дизайнерів уже співпрацюють з компаніями в інших країнах. Втім, такий досвід цікавий не лише для представників цієї сфери.
Мы решили стать партнерами для того, чтобы развивать эту тему. Тема дизайна очень достаточно интересная. Вот, и, в общем-то, очень рада, что мы в этом проекте.
Курси італійського дизайну планують організувати також в Одесі, Дніпрі та Києві. Найнаполегливіші учасники зможуть постажуватись в одній із компаній та провести 2 тижні в Італії.